Ось такий вечір в Хольстебро, містечко, де я зараз ще проживаю, а вже скоро їду в комуну іншого міста Картеміне. Картеміне, якщо правильно. І от хочу засняти цей будинок, в якому я, мене гостинно датчани приютили і дали все необхідне для того, щоб тут відчути себе комфортно. Сьогодні такий вечір і пасмурний вечір, тим не менше, якийсь такий особливий затишок відчувається в вечірньому місті, місті Хольстебро. От хочу перед від'їздом показати, показати це містечко. Куточок цього містечка, невелику частину. Хочу знайти зараз тут вулицю, де буде надаватися концерт двадцять сьомого січня. І тому от іду, щоб прозондувати адресу, за якою буде концерт. Якийсь такий тут є цікавий культурний центр чи вуличка, на якій буде проходити цей концерт. Так.
Це, я так зрозумів, школа. Німецька. Два. Так вражаюче виглядає ввечері з школи. Ось така ілюмінація. вісімнадцять. Ось така місцина. Показав місце, де я недалеко школа, де біля якої я проживав.